Вітаю на каналі FiWi, ви потрапили на черговий огляд аналогу Лего, цього разу на тематику зоряних війн від компанії QSO8 або ж QS08. Якщо ви хочете бачити більше оглядів саме на тематику зоряних війн, то ставте вподобайку під цим відео, давайте мені знати про це у коментарі, підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, а також не забувайте про поширення моїх відео, фінансова допомога мені, а також нашій армії знаходиться в описі. Взагалі якась дуже велика коробка, як на 73 деталі. Навіть якщо глянути на коробку від компанії Qman з попереднього огляду, то ми побачимо, що вона значно менша, хоча також на 85 деталей вона не є дуже маленькою. Коштувало це все 60 гривень, ну і купив я це заради того, щоб побачити, яка тут фігурка, яка тут якість деталей та що це взагалі за така дуже дивна по назві компанія. Ми, до речі, бачимо позаду дуже дивне оформлення, та й загалом оформлення коробки не те, щоб дуже класне, і напевно це якийсь старий набір, хоча тут немає ніяких наліпок, щоб це проглянути, тож не знаю. Давайте відкривати. Дивнішою за коробку тут є тільки інструкція. Ви подивіться на те, яка вона, по-перше, гігантська, хоча це навіть книжечка, що дуже навіть добре, не очікував від ось такого виробника, не буду ще раз вимовляти книжечку. Мене вразив також, в принципі, і дизайн, який тут дуже-дуже дивний, і у Лего я схожого не бачив. Позаду ж тут також є, мабуть, інші конструкції, які можна купити від цієї компанії. Пакетиків з деталями у нас тут дві штучки, це перший ось такий з загальними деталями для конструкції, а також ще один з деталями для фігурки, і навіть ноги тут розібрані, тобто по одній, а не дві разом на платформі. Таке враження, наче купив якесь БВ Лего з OLX, просто подивіться на ось цю детальку. Я не знаю, чим вона так замастилася і як вона у пакеті опинилася такою брудною, хоча це відтирається, але чому це взагалі тут було, я не розумію. Хоча сподіваюся, що хоча б деталі більш-менш нормальні по якості та будуть скріплюватися, і це ми згодом побачимо. З цікавих деталей у нас є, наприклад, ось така штучка, і також мають бути детальки, щоб її кріпити. Тут є навіть ще одна така штучка, а проте тут навіть приклеїлася деталька вже до неї. Також є цілих три ось таких от хвости літака, хоча тут вони використовуються не всі як хвости, а як ви бачите, два як якісь такі побічні типу крила, чи не знаю навіть, чи можна це так назвати. Є прозорих ось таких дві однопінових конусоподібних детальки, а також я тут бачив є ось такі, наприклад, детальки, що також можуть слугувати для якихось рухомих елементів. З усього решта тут є якісь пластини і, в принципі, стандартні детальки. Також хіба що можу показати ось таку, про що я говорив, мають кріпитися ось ці більші детальки на ось такі двохпінові, а також ось таку з переходом з двох пінів також на один.
У другому пакетику, як я вже й казав, лише і тільки детальки для збору фігурки, і, до речі, я не розумію чому, але платформа для ніг тут чорна, хоча самі ноги білі. Не знаю, чому це саме так зробили, і виглядає це насправді не дуже. Краще було б біле усе. Хоча от я закріпив, і ноги, в принципі, навіть більш-менш нормально ходять, не бовтаються, не занадто туго навіть. І давайте спробуємо одразу цю фігурку і зібрати. Торс також нормально входить, беремо руки, і руки теж вставляються без проблем, і якщо ми будемо їх рухати, вони знову ж не бовтаються. Це мене вражає насправді, бо деякі моменти тут вже були дивні, а от пальці тут вилітають, принаймні одні, якщо другі... Так, другі теж ненадійно тримаються. І відповідно залишається голова, а також шолом ось цього штурмовика, і виходить щось ось таке. Насправді трошки не схоже на те, що ми бачили на коробці, я думав, він буде срібний, а не білий. Залишається дати йому бластер та, в принципі, усе. Ось така фігурка у нас виходить по якості, в принципі, я казав, що навіть не те, щоб аж дуже погано, хоча по принтах все якось зовсім не дуже і позаду їх взагалі немає. Як і немає, до речі, позаду на лиці тут жодного принту, хоча могли, в принципі, зробити, і на лиці принт ось такий. В принципі, теж я б сказав, що нанесений не дуже гарно. Оглядово, я впевнений, ми вже змогли познайомитися з цим набором, тож приступаємо до збірки. Таке враження, що можна було б навіть сказати, що ця інструкція хороша, враховуючи те, що це книжечка, чого я дуже часто вимагаю від інструкцій, навіть на всього 10 кроків, проте і тут є нюанси. Почнемо з позитивного. Це те, що тут на кожному кроці також вказано, скільки і яких конкретно деталей використовувати, все чітко і ясно по інструкції, тобто легко зібрати, а також колірна передача відповідає тому, що є в реальності, хоча тут кольори не насичені, але вони такі ж і насправді. Тепер до трошки гіршого. По-перше, я не розумію, що це за цифри 0,2, але це вже так, просто, можливо, придирка. А по-друге, чому ця інструкція настільки вже величезна? Чому її не можна було зробити меншою, враховуючи, що тут не така велика конструкція? Другий момент, в принципі, дуже схожий до першого. Тут через те, що просто величезні кроки, їх дуже мало поміщається на сторінці, і хоча це і невелика конструкція, дійсно всього на 70 деталей, але складаєш ти її, не знаю, як якийсь там катер з ніндзяго на 600 деталей. Ну і на завершення тут просто взяли та з'їли один крок. Тобто це остання сторінка, як ви бачите, 10-й крок тут намальований, І як ми бачимо, тут немає жодних скосів, хоча на інструкції він є, і ці детальки також були, тобто просто один крок тут не домалювали. І загалом інструкція насправді спірна, хоча за те, що це книжечка, звісно, респект, але ну вона посередня, скажімо. Тепер до конструкції, і одразу скажу за якість деталей, вона тут нижча середнього, тобто досить погана. Ну і відповідно через це детальки досить погано кріпилися, хоча навіть немає аж величезних таких щілин, але прикріпити детальку та відкріпити це просто буває дуже великою проблемою. З рухомих елементів тут є ось таке одне умовне крило та інше, хоча і тут є тріскачки, а проте дуже сильно проскакують ці крила, коли ти ними рухаєш, і тому так, насправді на це теж впливає погана якість деталей, їх не можна нормально зафіксувати, вони просто самі можуть бовтатися. Максимум умовно рухомими можна назвати ці штучки, які просто трошки коливаються, але знову ж це просто показує рівень якості деталей, нічого більше. Відповідно, як на коробці було зображено, ці гармати не стріляють, ну взагалі ніяк не стріляють, просто на коробці це собі домалювали та й усе. Так, зараз ви маєте хіба що фантазією своєю уявляти, що це стріляє, а ніяк фізично це побачити ви не зможете. Ну і загалом конструкція мені не подобається, хоча, можливо, є таке десь у фільмі, ви таке, наприклад, бачили, хоча я нічого схожого там не бачив, і можливо вам це подобається, але мені це корито якось не дуже імпонує. Ну і фігурка, яку ми вже склали та трошки оглянули, можемо детальніше глянути на принти, і так, вони не дуже чіткі, тут дуже товсті лінії, що характерно для неякісних принтів. Позаду все ще принтів немає, ніхто їх досі не домалював, також як і на голові, а попереду на голові принт ось такий, ну і відповідно на масці ви теж його можете побачити. Загалом фігурка мені не подобається, також їй дали в руки ось такий бластер, так, у пальці, які хитаються, як у п'яниці якоїсь, ну а проте це знову ж особливість якості деталей. Так, будемо говорити толерантно, це особливість. Відповідно, інших принтів на деталях, крім як на фігурці, ми тут не бачимо. Також, до речі, геніальне інженерне рішення було зробити тут багажник, хоча як ним користуватися тут чомусь не вказано. Ну і на цьому кориті має ось цей штурмовик штурмувати, мабуть, космос, хоча, напевно, так це назвати не можна. І так, тут він білий, тут він, наприклад, сірий, як я вже й показував, а на інструкції він взагалі сіро-буро-малиновий. Тож, насправді, набір мені не сподобався, хоча, можливо, я чогось не розумію, можливо, таке, наприклад, було у фільмі, це неймовірно пророблена сценка звідти, або, наприклад, транспорт чи фігурка, але поки мій висновок, цей набір не дуже. Насправді, напевно, рівно так само, як і ця компанія, яка, скоріше всього, як тут погану якість деталей зробила, так, в принципі, і у інших наборах, якщо ви її побачите, то я раджу вам її обходити боком. Ну а якщо вам сподобався мій огляд, то, звичайно, оцінюйте його вподобайкою унизу. Якщо він вам не сподобався з якихось причин, то Оцінюйте дис вподобайкою та давайте мені знати у коментарі, чи ви хочете продовження, чи ви не хочете, наприклад, та обґрунтуйте чому. Ну і відповідно підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник, бо буде дуже дивно, якщо ви напишете у коментарі, що, наприклад, ви чекаєте нових відео, але їх прогавите через те, що не підписані. Не забувайте про поширення моїх відео, бо це мені просто надзвичайно допомагає. Також у описі є усі реквізити та посилання для допомоги мені, а також нашій армії фінансово. Ну і дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!